Шафа пожежна біла з задньою стінкою – навісна металева конструкція для зберігання протипожежного інвентарю. Обладнана двостулковими дверцятами із замком аварійного відкривання для швидкого доступу в надзвичайній ситуації. Виготовлена з листової сталі товщиною 0,8 мм з порошковим фарбуванням. Також наявні перфорація на бічних стінках та дверцятах для вентиляції, спеціальні кріпельні отвори ззаду для надійного настінного монтажу. Призначена для розміщення пожежного крана з напірним рукавом, касети або барабана для рукава, ствола та вогнегасника ВП-5 або ВП-6. Компанія «Пожежна безпека України» спеціалізується на виробництві протипожежних шаф відповідно до індивідуальних технічних завдань. Виготовляємо шафи під замовлення нестандартних габаритів під специфіку кожного об'єкта.
Отримати безкоштовну консультацію і придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.